Привіт, шановні підписники! Сьогодні 26 серпня. Я відправився на один чудовий ставочок, це Вінниччина, Вінницька область. Цей ставочок я знаю вже третій рік, і мені іноді вдавалося тут зловити дуже достойних коропів. Є така інформація, що в цьому році кльову особливо нема, погода специфічна, тиск скаче і так далі. Але треба пробувати, і якщо пробувати, може щось і вийде. Тому залишайтеся зі мною, думаю, що рибалочка може вийти навіть досить цікавою. Краєвиди чудові. От так от звідси я спускаюся донизу, і за тими деревами знаходиться ставочок. Краса вінницької природи. А ось на підході до ставочку є ще такий цікавий момент. Із болота витікає такий рівчак, він завжди з водою, завжди, неважливо коли. У будь-яку пору року. І прикольно те, що іноді місцеві люди заїжджають прямо по прямій, як ви бачите, прямо на цей рівчак і проїжджають туди на транспорті. Це колись була дорога. Така мальовнича цікава місцевість. І, чесно кажучи, завжди відпочиваю тут душою. Кожен раз намагаюся хоча б просто сюди покататися і помилуватися. Фух, от я і на місці. Бачите, ці верби звисають? От туди закормлю з берега і туди позакидаю. Класна місцинка. Він там живиться, коропчик. Глибина тут досить велика. Ось така мальовнича місцевість. І так, любі підписники, ну що нам знадобиться? Нічого особливо специфічного. В принципі, досить стандартний набір. Трішки різних попапів взяв, кукурузку взяв, звичайно, бондюель солодку, взяв ароматизовану, є в мене і силіконова ароматизована, от, кілька вудилищ. От. То, в принципі, і все.
Мене якось питав знайомий, на що тобі нитки? Ну, кажу, нитки для того, щоб прив'язувати, бо бували в мене випадки, коли під корягою стоїть, потім починає перти. І якщо фрикціон буде розслаблений, то обрив і все, і goodbye. А так можна ще щось встигнути. Ось. Тож буду замішувати корм і починати ловити. От. Я сьогодні хочу такі мікси, ви їх багато хто знаєте, вони адекватні по ціні, кукурудза, горох, скажімо. Додаю вже до готової каші. От. І таким чином, в принципі, коли я буду ловити теж на кукурудзу, в цьому реально буде сенс. Тому що фішка ловити на те, на що чим кормиш, зазвичай непогано працює. Тому буду використовувати цю штуку разом з кашкою і просто кашу вже в кормак. А таким чином і ловитимемо. Спочатку закидую грузик під вербу, кліпсуюся, тому що не завжди розрахуєш з першого разу силу. Можна забульбенити готову оснастку прямо в ту вербу. Тому спочатку на грузик закліпсувався і тільки тоді вже закидаю оснасточку, щоб вона стояла от там от під вербою. І саме там з берега я буду кидати корм. Це досить зручно, тому що ти з берега закинув корми, а потім звідси вже закидаєш оснастку. От по такому принципу це тут працює. Так, один у мене вже закинутий і от стоїть він під вербичкою цією. Так що будемо запулювати саме туди. От таким чином. Я так на кожен і підкормимо.
Класний ставок, я від нього кайфую. Саме на цьому ставочку в мене здоровенний коропяка відірвався на бокового ківка. В корягі завів, але спогади на все життя, друзі. Так. І на поплавочок спробуємо одну. Така місцинка є непогана за камишиком. Прямо під берегом, зовсім поруч. Мав досвід дуже непоганої покльовки в цій місцинці, саме на поплавочку. Майже по дну. Так от. О, чудово. Поставимо і цю.
Щось велике. Попалось на вудку, Андрій тягне. Чи вдасться? Андрійко, тягни, тягни, нам потрібна велика риба. Ловись, рибка, велика і маленька. Клас.
Ну що, шановні підписники, бачите, погано тут на цьому ставку казало ловиться в цьому році. Ось о. Гачок звичайний, це не волосяна оснастка. Це просто три солодкі кукурузки. Отакий красунчик. Зараз зважимо, покажемо вам. Так що, бачите, воно того варте. Терпіли, почекали, спокійно закидали, спокійно замішували все. І по ітогу привіт, рибка вусата. Коропчик. Ну що, важимо нашого коропчика. Надюшка, підіймай.
Майже 3400.
Майже 3400 коропчик попався. Гарна рибка. Дякуємо цьому ставочку. Давно тут не були і нам пощастило. Відчуття просто чудові. І так, це була солодка кукурузка Бондюель. Оснастка звичайний гачок, не волосяна.
Піднявся трішки вітерець, перезакинувся. Улов уже є. Ви знаєте, що дуже класно те, що сьогодні ми тут з 4 вечора десь, поки замішали, поки закинув акуратно все. І часу у нас всього лише з 4 вечора до десь 8:30. Тобто це 4,5 години. І стільки задоволення. Бачите, стрибає он. Тут товстолобі ще є. От така от краса. Ще годинку половимо і додому. Шановні підписники, наша рибалочка підходить до кінця. Вона була дуже тихою, спокійною та вдалою. Часу було небагато, але все-таки покльовочка в нас відбулася. А момент цікавий в тому, що коли ми ловимо прямо під корчами, я не можу послабити фрикціон, дати рибі поплавати, подумати, поморити її. Тут прямо на себе. І тоді, в такому випадку, це працює. Дуже дякую за те, що дивитеся наші відео. Ставте вподобайки, підписуйтеся на канал. Буду вдячний кожному з вас. Бережіть природу. Дякую вам за все.